Новий випуск журналу ен ве вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Вітаю, шановні, попрацюємо. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька. Енергія природи завжди з тобою. Ми збираємо на літак для сил протиповітряної оборони. І ось цей чудовий шолом, справжній шолом українського бойового пілота, дістанеться одному з вас, одному з тих, хто підтримує наш збір. Шановні, долучайтеся, будь ласка, реквізити в описі до цього відео. Це точно не буде тривати вічно, а, але якийсь час. І ми таким чином допоможемо а, рідним силам протиповітряної оборони прикрити країну з повітря. Далі, шановні, візит президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки супроводжується, як на мене, такими драматичними оцінками в західних медіа, на кшталт, зараз такі мікроцитати із видання The Times, дипломатії на краю прірви та останньою надією на те, що Сполучені Штати Америки дозволять використовувати західні ракети для ударів вглиб Російської Федерації. А план перемоги українського президента я, знаєте, я особисто вивчав через іноземні джерела, починав збирати інформацію на ресурсах «Голосу Америки». Потім мене поінформувало видання The Times, ну, мене, як і мільярди людей в усьому світі, як ви розумієте. А, отже, The Times, яке у свою чергу посилається на поінформовані джерела, не деталізуючи їх. Добрав трохи інформації з японської агенції новин Кіодо і від Радіо Свобода. Ось такий е, колообіг інформації в природі, можна сказати. Отже, що вдалося зібрати завдяки цим джерелам, іноземним джерелам? А мова йде про чотири ключові пункти. Це гарантії безпеки від Заходу, схожі на а, пакт про взаємну оборону. І тут я від себе зараз додаю, не варто це плутати із членством в НАТО. Далі, підтримку Курської операції України, що має забезпечити вигідні переговорні позиції під час можливих переговорів з Росією. Далі, постачання конкретних високотехнологічних видів зброї і така широка міжнародна фінансова допомога українській економіці. Також, згідно з інформацією від згаданих іноземних джерел, зокрема інформаційної агенції Кіодо, це в Японії, в плані Зеленського буде, є, очевидно є, так треба казати, так, конкретний перелік типів тієї зброї, яку Україна бажає отримати, кількість цієї зброї. Пам'ятаєте, нам партнери казали, ви скажіть, що потрібно для плану перемоги, зокрема американці про це казали. Так от, в цьому плані є а, специфікація, яка зброя потрібна Україні.
А якою є її кількість, терміни постачання і навіть очікуваний ефект на полі бою. І також буде запит, є, є запит на дозвіл атакувати Росію далекобійними ракетами, те, що я вже згадав на початку цього, цього ефіру. Ну і інвестиції, а, але дещо конкре-, конкретизує тут, японці конкретизують те, що сказано в плані Зеленського, інвестиції саме у виробництво ракет і безпілотників на території України. На зв'язку з нами зараз Євген Магда, директор Інституту світової політики. Пане Євгене, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава! Я недаремно так докладно розповів, що вдалося з'ясувати в результаті сканування інформації з багатьох іноземних джерел. Тож ми так спробуємо за пунктами цього плану перемоги і, і піти, так? А отже, план не передбачає негайного членства України в НАТО. Йдеться про гарантії безпеки для запобігання новому вторгненню Росії. На вашу думку, Захід, країни євроатлантичної цивілізації, справді готові і фізично можуть, оце ж важливо, так? Фізично можуть надати Україні гарантії безпеки, ну, скажімо так, м'яко дієвіші, аніж Будапештський меморандум?
Надати гарантії дієвіші, ніж Будапештський меморандум, не складно. Але давайте тоді з'ясуємо, для чого підписувались безпекові угоди, тобто те, що називається Київський компакт. Тобто три десятки безпекових угод, які підписали після саміту в Вільнюсі минулого року, і які Офіс президента е, подає як компоненти гарантій для України. Ну, якщо я правильно трактую їхні тлумачення, інформаційні подачі. Тобто ми перебуваємо в ситуації, коли знову по другому колу ніхто підписувати нічого не буде. Це раз. Друге, я думаю, що Сполученим Штатам і їхнім партнерам по НАТО зараз набагато цікавіше конкретизувати і провести, ну, такий своєрідний тест-драйв е- Вашингтонського договору. Тобто, як він працює. Бо там, наприклад, є шістдесят днів на ухвалення рішення про застосування п'ятої статті про колективну оборону. За шістдесят днів, з огляду на розміри території, при всій повазі до наших партнерів європейських, деякі європейські країни можуть бути окуповані повністю.
Бо наше щастя і наше прокляття щодо України – це розміри України як найбільшої європейської держави.
Це правда.
Не...
Пане Євгене, вибачте, я по ходу буду уточнюючі питання ставити. А, так, а, але ж доктрина, наскільки я пам'ятаю, доктрина, оборонна доктрина НАТО і передбачала, що, наприклад, країни Балтії можуть бути окуповані, ну точніше, не так, що вони мають протриматись там певну кількість діб, тридцять, якщо я не помиляюсь, до підходу основних допоміжних сил з боку інших країн НАТО для оборони, для оборони країн Балтії, наприклад.
Дивіться, пане Дмитре, я згадаю відомий факт. Естонія передала нам всі свої гаубіці сто п'ятдесят п'ятиміліметрові, як ви знаєте.
Дуже сміливі люди, правда?
Як, як ви думаєте, ну, тобто вони конкретно інвестували в нашу оборону. Тобто вони покладаються на нас в першу чергу. В разі непередбаченого розвитку подій і атаки Росії проти Естонії, я думаю, що їм доведеться достатньо сутужно. Так, ситуація постійно змінюється, тому що е, з час після російськ... початку широкомасштабного російського вторгнення Фінляндія і Швеція стали членами НАТО, і це практично перетворює Балтійське море у внутрішнє озеро Північно-Атлантичного альянсу. Тобто Балтійський флот за великим рахунком не має свого військового значення. Але в будь-якому випадку, ну, те, те, що ми бачимо на сьогодні, це, я б сказав, потребує певних змін. І я думаю, що Марк Рютте, який буквально наступного тижня стане новим генеральним секретарем НАТО, буде стикатися з цим викликом достатньо інтенсивно. Ми, звичайно, можемо тішитись заявам Єнса Столтенберга, який йде вже на геополітичний дембель, тому що це його вже, він, він же понадстроковик натівський. Але е, все-таки я думаю, що там більш є люди, які більш реалістичні. Тобто військовий комітет на чолі з адміралом Бауером це все-таки більш активно.
А, так, а яке значення матиме запрошення до вступу в НАТО? Тому що, наскільки я зрозумів із зібраної інформації, що а, це також фігурує в плані перемоги, так? Що, ну, тобто, логіка наступна. Ми чудово розуміємо, що зараз там і негайно Україну в НАТО ви не приймете, але Україна має як сигнал отримати ось це саме запрошення. Що означатиме цей політичний жест навіть а, у випадку позитивного вирішення, хоча ми також з вами пам'ятаємо фразу Байдена про те, що він не є прибічником, як він сказав, натоїзації України.
Пане Дмитре, я, як і ви, за те, щоб Україна стала членом НАТО. Але якщо ми не отримали цього запрошення в липні на ювілейному саміті НАТО, яким є механізм? Тобто, який механізм цього майбутнього євроатлантичного для України? Як, ну, тим більше, що в коментарях Володимира Зеленського прозвучали такі слова, що він очікує рішучих дій партнерів у жовтні-грудні цього року. Тобто це як має бути? Позачерговий саміт НАТО. А якщо Угорщина, наприклад, буде його ігнорувати? Ну, наприклад, це вірогідний сценарій, на вашу думку?
Надзвичайно вірогідний. Ну, до Угорщини, до Угорщини, очевидно, очевидно, будуть застосовані а, певні формати перемовин з партнерами, якщо буде прийнято таке політичне рішення.
І я думаю, що може...
І насправді вони якось можуть домовитися з Орбаном, який в потрібний момент вийде з кімнати. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося. Але те, що Угорщина до останнього блокуватиме, а будь-яке, будь-які розмови навіть про вступ України до НАТО, мені здається, це абсолютно очевидно.
Тобто, мені видається, я, я як і ви, з різних, ще Блумберг писав про план Зеленського, з різних західних медіа збирав цей пазл, пазл-план, чи план-пазл Володимира Зеленського. І скажу, що ідеї, мені здається, що стратегічні цілі, які стоять перед Україною, намагаються використ-, виконати тактичними методами у короткий термін. І з цим, я думаю, є проблема.
До речі, роз'ясніть, будь ласка, що, що ви маєте на увазі під тестуванням Сполученими Штатами Америки Вашингтонського договору? Тому що для цього, для такого тесту потрібно, щоб Росія напала на якусь з країн НАТО.
Ні, я думаю, я не виключаю, що е, всередині Північно-Атлантичного альянсу проводились відповідні тренування, і ці речі е, могли бути цілком, ну, просто, просто не публічними, а їх проводили, тобто, е, знаєте, те, що називають командно-штабними навчаннями чи моделювання ситуації. Не, не лише Сполучені Штати, а й всі країни Північно-Атлантичного альянсу мають е, продемонструвати, як вони діють. Я наведу такий факт. Навесні, як ви знаєте, проходили навчання «Відповідальний захисник», найбільші натівські навчання після Холодної війни. Вони проходили в тому числі на території Польщі.
І під час цих навчань загинули п'ять польських військовослужбовців, після чого Збройні сили Польщі були змушені припинити свою участь в цих навчаннях. Після цього я до заяв пана Косиняка-Камиша про перспективи євроінтеграції України ставлюся надзвичайно скептично. Йому краще звернути увагу на те, що відбувається в Збройних силах Польщі. Це буде краще для всіх.
Що ви думаєте про а, ймовірну підтримку нашими партнерами? Ну, йдеться перш за все, звісно, ми говоримо про Сполучені Штати Америки, а, Курської операції, Курської операції Сил оборони України. А, за логікою а, утримання цих територій під українським контролем має посприяти пришвидшенню а, початку якогось результативного, результативних якихось переговорів з Росією, тому що тут ми, очевидно, відкидаємо плани капітуляції, які генерує Кремль. А, і в такому випадку, наскільки ця операція справила враження на наших американських партнерів і наскільки вони готові а, підтримати такі дії України виділенням а, високотехнологічних видів озброєнь, які, очевидно, присутні в переліку в плані Зеленського.
Скажу, що Курська операція Збройних сил України, попри те, що Росія нав'язує Україні різноманітні оцінки українському суспільству, наприклад, нав'язуючи дискусію про те, що, мовляв, для чого ви полізли в Курську область, якщо ми наступаємо на Донбасі, цей дискурс мені помітний і логіка його зрозуміла. От тільки ті, хто питає, для чого українські збройні сили наступають в Курській області, вони не дають чомусь відповідь на питання, як ми можемо протистояти кабам, які руйнують зараз Вугледар, перед цим руйнували інші населені пункти, починають руйнувати Запоріжжя, Харків і так далі. Тобто те, що Курська операція має геополітичний сенс, у мене немає жодного сумніву. Але спрацьовують закони фізики. Росія понад тридцять років демонструвала себе як країну, яка є країною, з якою треба щонайменше рахуватися. Навіть після початку широкомасштабного вторгнення в Україну і зведення на нівець контактів з західними лідерами, все одно. Дивіться, два тижні тому, коли почалась публічна дискусія перед зустрічем Джозефа Байдена з Кіром Стармером, виходить Путін і говорить, ми вважаємо, що дозвіл на передачу далекобійної зброї буде означати вступ Заходу у війну, фактично, правда? І це якось після цього ця дискусія, ну не те, що зійшла на нівець, але помітно згасла. Це про сприйняття.
Україна не має таких особливостей сприйняття, тому що у нас немає іншого виходу. Україна веде екзистенційну війну. І ми добре розуміємо, що таке Буча, що таке Ізюм, що таке Маріуполь. І я думаю, що у жодного сумлінного громадянина України немає сумнівів в необхідності української перемоги. Тепер про високотехнологічні засоби. Наскільки я розумію, з п'яти систем «Петріот», про які оголосив Джозеф Байден на вже згаданому саміті НАТО у липні, Україна отримала тільки румунський, правда? І радар від нідерландського. Всі інші, можливо, я не виключаю, що я помиляюсь, але я намагаюся відслідковувати цю ситуацію і немає, розумію всі питання, пов'язані з військовою таємницею тощо. Але є, є з цим питання. При тому Байден оголосив про передачу п'яти систем «Петріот», про які перед цим були двосторонні домовленості України з іншими державами. Тобто Джозеф Байден виступив в ролі церемонімейстера, який оголошує про це. Відтак виникає питання, яка інша високотехнологічна зброя може бути передана. Я не виключаю, що дозвіл, неформальний, наголошую, завдавати ударів далекобійною західною зброєю по російській території, він може бути чимось на кшталт компенсаторного механізму за те, що інші пункти плану Володимира Зеленського будуть, ну, скажімо, розтягнуті у виконанні в часі і просторі.
Я так згадую, знаєте, я згадую так само, як і ви. Якщо я не помиляюсь, знову ж таки, Італія оголосила про передачу Україні комплексу САМП-Ті.
Що планують скоро передати СЕМП-Т.
Так, а САМП-Ті, він в принцип, за принципом своєї дії подібний до системи Петріот, цебто він може збивати і російську балістику. Це італо-французька, французька система, яка також показала свою надзвичайну ефективність. Ну, за що ми, звісно, дякуємо нашим партнерам. До речі, щодо подяки і щодо наших партнерів. Президент Володимир Зеленський вже зустрівся із делегацією Конгресу Сполучених Штатів, і там були сенатори як республіканці, так і демократи. Так? Ну, сенатори Бен Кардін, Ден Салліван, Крістофер Мерфі, конгресмен Грегорі Мікс. Ну, я думаю, що там і інші люди були присутні на цій зустрічі.
А я так розумію, що ось ця зустріч, вона повинна якимось чином збалансувати позицію Сполучених Штатів на вже постпрезидентській, після виборів, та, на, на ситуацію, яка буде в Сполучених Штатах після президентських виборів. Наскільки реалістично справді зберегти цю двопартійну підтримку в стані такої можливості ефективної допомоги Україні, як, як ви вважаєте, зважаючи на будь-який результат, а він можливий один із двох, та на президентських виборах в Сполучених Штатах?
Тут є важливий нюанс. Разом з президентськими виборами будуть проходити вибори до Палати представників. І тому я не можу уявити собі в нинішній ситуації якісь швидкі рішення, які стосуються державних асигнувань в умовах, коли республіканці контролюють Палату представників. Ми всі пам'ятаємо цю ситуацію, яка склалася на межі двадцять третього — двадцять четвертого року, голосування за пакет, запропонований Джозефом Байденом, тривалі політичні торги. Ну, я не буду переповідати те, що добре відомо нашим слухачам. Відповідно, розраховувати, що за скільки там, за сорок днів до виборів президента і виборів до Палати представників демократи і республіканці зіллються в проукраїнському екстазі, мені б дуже хотілося. Але я в силу природи характеру мало вірю в дива. Я знаю, що робити дива – це одне, а вірити в дива – це інше. Якби, якщо це станеться, то можна буде тільки зняти капелюха і сказати, що ви справжні партнери і ми вам вдячні. Але ми думаємо, що наші партнери не бачать дезертирства слуг народу, депутатів, які зникають, тільки у них з'являються проблеми з законом. Ми думаємо, що наші партнери не бачать різноманітних корупційних скандалів. Ми думаємо, що вони нічого не бачать. Це неправда. За законами жанру, країна, де відбувається війна, опиняється під підвищеною увагою розвідувальних органів. Відповідно, більш інтенсивно працюють дипломати. Тобто інформація в Україні, вона не є секретом для на... ситуація в Україні, даруйте, не є секретом для наших західних партнерів.
Не є стовідсотково. І знаєте, ми в багатьох ефірах, і я особисто досить часто звертаюсь до цього ганебного прикладу втечі народних депутатів, яких підозрюють в масштабній корупції.
Кажу про, на жаль, дірявий український кордон, про роботу прикордонної служби, митників. Але знаєте, як часто це трактують наші іноземні партнери? Вони часто це трактують, я не скажу, що в конкретно цьому випадку, але якщо тікають, значить тут відбувається боротьба з корупцією. І я неодноразово зустрічався з такою реакцією. Та? Ось, ну, хотілося б, щоб це було так, звісно, але я погоджуюсь з вами, сигнал для нас вкрай тривожний і неприємний для країни, яка перебуває в стані мобілізації. Це ще й питання організації державного кордону, безсумнівно. Пане Євгене, а ви от сказали про те, що росіяни своїми інформаційними чи псевдоінформаційними кампаніями намагаються залякати наших західних партнерів. Звучить це наступним чином. Тобто, якщо країни Заходу щось там зроблять, це буде означати, що вони вступили у війну із відповідними наслідками і все таке інше. Росія, в принципі, своїми дезінформаційними засобами спотворює уявлення громадян та всієї планети про природу цієї війни. Зараз наша антидезінформаційна рубрика «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Зокрема, засобами російської пропаганди, між іншим, в тому числі із залученням західних інформаційних джерел, що нещодавно, на що нещодавно навіть звернула увагу видання Guardian, так? Так от, засобами російської пропаганди громадянам різних країн росіяни вкладають в голову думки про те, що причиною їхніх негараздів, ну це погіршення економіки, там зростання цін, зростання цін на енергоносії, витрати мільярдів на підтримку України є, от, власне, опір України загарбникам. Цю, цю тезу активно поширює політик типу Віктора Орбана, угорського прем'єра, який переконує, що варто припинити підтримку України, ну і всім буде щастя від того, так? Але насправді причина погіршення ситуації в світі, будемо говорити так, і в багатьох країнах, зростання цін, от все, що з цим пов'язано, витрати, багатомільярдні витрати, а не в тому, що українці захищаються. Це ж, ну, це ж питання здорової логіки і причинно-наслідкових зв'язків, а в тому, що Росія розв'язала широкомасштабну війну в Європі вперше з часів Другої світової війни. Пане Євгене, як ви вважаєте, чіткіше розуміння природи цієї війни, чому вона йде, чому страждають не лише українці, а громадяни інших країн, на вашу думку, сприятиме а адекватнішим реакціям з боку наших партнерів, в тому числі політичним реакціям, політичним рішенням і рішенням на, на підтримку України?
Так, сприятиме. Я поясню, в чому річ. Росія після розпаду Радянського Союзу нікому не оголошувала війну. В дві тисячі восьмому році не оголошувала війну Грузії. Це була контртерористична операція. Україні війна теж не оголошена. Це так звана спеціальна військова операція. Навіть присутність українських військ на території Курської області, міжнародно визнаній території Росії, не підштовхнуло Росію до того, щоб вона оголосила війну. Це свідчить про те, що насправді Росія гнила, гнила державна система. І вона тримається багато в чому на тому, що Захід вірить в її ефективність.
Ну, тобто ми тут з вами зараз констатуємо, що, а, на жаль, Захід вірить в могутність гнилої Росії, і точно цю парадигму треба змінювати, чим ми, власне, і займаємося. Євген Магда з нами був на зв'язку, директор Інституту світової політики. Дякую, Євгене.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.